Мої вітання, ви на каналі Weekend Adventure. І сьогодні ми повертаємось до Empire Total War. І продовжуємо або розпочинаємо нашу рубрику Битва націй. Нагадаю, у нас гра оновлена, українізована, з купою нових ігрових фракцій, тобто просто іграбельних фракцій, і нових підрозділів у кожній із цих фракцій. А це нам дає великий вибір для маневрів. Минулого разу ми вибирали підрозділи методом тикання пальцем в небо. Цього разу ми зробимо загальний заміс і дамо можливість глядачам проголосувати за конкретний підрозділ. Звісно, з переможців. В кінці кінців державу буде представляти лише один підрозділ, який буде найкращим. І розпочнемо ми свій заміс з всім відомої Австрії. Ну що, погнали, ознайомимось з її військами. Зараз перед вами на екрані гвардія. Можна сказати, стандартний елітний підрозділ. сто двадцять бійців, дальність сімдесят, влучність п'ятдесят, перезарядка п'ятдесят п'ять, набоїв п'ятнадцять, можна сказати, стандарт. Ближній бій дванадцять, натиск шістнадцять, оборона вісімнадцять і бойовий дух одинадцять. Ціна в них теж не дешева. Переходимо до наступного підрозділу. І це в нас гренадери Бетлена. Бійців сімдесят п'ять, дальність сімдесят, влучність сорок п'ять, перезарядка сорок, набої п'ятнадцять, ближній бій тринадцять, натиск сімнадцять, оборона шістнадцять, бойовий дух понижче буде дев'ять. Недешеві хлопці, еліта свого часу. Йдемо далі. Гренадери. Бійців сімдесят п'ять, дальність сімдесят, влучність сорок п'ять, перезарядка тридцять п'ять, набої стандарт п'ятнадцять, ближній бій тринадцять, натиск сімнадцять, оборона шістнадцять, бойовий дух буде ще нижчим вісім. Наступні бійці гренцери. Бійців дев'яносто, дальність серйозна дев'яносто, влучність п'ятдесят п'ять, перезарядка сорок, набоїв побільше буде, двадцятка, ближній бій сім, натиск вісім, оборона сім, бойовий дух падає ще далі, сім. Переходимо далі. Єгері, майже те саме, що і лісники. Бійців малувато, шістдесят, дальність дев'яносто, влучність п'ятдесят п'ять, перезарядка тридцять, набої двадцять, ближній бій шість, натиск сім, оборона дванадцять. Ну і бойовий дух не дуже, всього-навсього сім. Йдемо далі.
Єгері з духовими рушницями. Бійців сімдесят п'ять, дальність вже дуже і дуже непогана. сто двадцять п'ять, влучність аж сімдесят, перезарядка тридцять п'ять, набої двадцять п'ять, немало набоїв, ближній бій чотири, натиск чотири, оборона десять і бойовий дух, е, на низькому рівні сім. Переходимо до наступного підрозділу. А наступний підрозділ у нас це славнозвісна лінійна піхота. Я би сказав, спецзагін. Потужний загін австрійців. Чому потужний? Тому що їх сто п'ятдесят і стріляють трьома шеренгами. Якщо ви бачили проходження, з ними я мав досить немалі проблеми. І поїхали. Дальність сімдесят, влучність тридцять п'ять, перезарядка двадцять, набої п'ятнадцять, ближній бій вісім, натиск одинадцять, оборона одинадцять, бойовий дух ще нижчий, як, на жаль, низький шість. Но можу сказати, що бійці дуже і дуже непогані. Йдемо далі. Полк граничарів Вараждина. Бійців сімдесят п'ять, дальність дуже скажена, сто двадцять п'ять, при цьому влучність сімдесят, перезарядка тридцять п'ять, набоїв двадцять, ближній бій сім, натиск одинадцять, оборона вже дванадцять, бойовий дух сім. Я би не сказав, що дуже великий. Переходимо до наступного підрозділу. Славонські пандури. Бійців дев'яносто, дальність дев'яносто, дальність ніби непогана, влучність тридцять п'ять, перезарядка п'ятнадцять, набої двадцять, ближній бій десять, натиск дев'ять, оборона п'ять і бойовий дух низенький п'ятірка. Йдемо далі. Стрілецький Кьокен... Кьокеншді полк. Непоганий полк, як мені здається, бійців сімдесят п'ять, дальність сто двадцять п'ять, влучність шістдесят п'ять, перезарядка двадцять п'ять, набої двадцять, ближній бій вже дев'ять, натиск одинадцять, оборона одинадцять і бойовий дух сім на сімці. Ну, може бути, але все одно проти регулярних не знаю, чи вистоять. Наступний підрозділ угорські гренадери. Бійців сімдесят п'ять, дальність сімдесят, стандартна дальність стандартної піхоти, влучність п'ятдесят, перезарядка сорок, набоїв п'ятнадцять, ближній бій дванадцять, натиск шістнадцять, оборона сімнадцять і бойовий дух дев'ятка. Непогано, непогано. Ідемо далі.
А далі у нас угорська лінійна піхота. Їх у підрозділі вже сто двадцять. Дальність стандартних військ сімдесят, влучність сорок, перезарядка двадцять п'ять, набої п'ятнадцять, ближній бій дванадцять, натиск п'ятнадцять, оборона тринадцять, бойовий дух вісім. Переходимо до наступного підрозділу. Угорські гренадери Форгаха. Цікавий підрозділ, бійців сімдесят п'ять, дальність сімдесят всього-навсього, влучність п'ятдесят, компенсує трохи, але я би не сказав, що дуже. Перезарядка сорок, ніби більше середнього, як мені здається, набої п'ятнадцять, ближній бій чотирнадцять, натиск тринадцять, оборона дев'ятнадцять і бойовий дух вже на дев'ятці. Це непогано, непогано. Це був наш крайній підрозділ, і зараз вони, дві дзеркальних армії, зійдуться у бою. Будемо дивитись, хто наб'є більше ворогів і хто втратить менше своїх бійців. Від цього будемо відштовхуватись. Найкращі бійці, найкращі підрозділи будуть винесені на голосування для того, щоб прийняти бій найкращий підрозділ на найкращий підрозділ іншої фракції. Що ж, розпочнемо наш, наш бій. Переходимо безпосередньо до битви. Що ж, сходяться дві армії в бою. Як ми бачимо, армії повністю дзеркальні. Тобто загони всюди ідентичні, без підвищень, без нічого, йдуть один на один. Зараз буде цікаво подивитись, хто що покаже. Досить непогано себе проявляє лінійна піхота, така як гвардія і проста лінійна піхота австрійців. Насолоджуйтесь боєм. Після проведення короткої битви, я думаю, ми ознайомимось з результатами і подивимось на голосування. Загалом, що можна сказати? Досить цікава фракція. Досить непогана, сильна нація для гри в кампанію. В свій час по історії непогано воювала з Наполеоном. Правда, програвала постійно, але була досить серйозним гравцем на політичній арені Європи. Ну і не забуваємо, що в самій грі Empire Total War вона посідає теж, теж досить непогане місце. Ми можемо бачити це з її набору військ. Тобто підлаштуватись можна нею під будь-яку тактичну гру. Стратегічна гра – це вже інше питання, а ось тактична гра, різноманітність підрозділів дозволяє грати досить непогано по тактиці. До речі, ми можемо бачити і по назвах підрозділів те, що фракція дійсно Так сказати, багатонаціональна, дійсно імперія. Включає в себе дуже багато різних підрозділів, народностей, етносів і тому подібне. І кожен з цих етносів виставляв своїх бійців для того, щоб продовжувати славні традиції Австрії як імперії. А імперія включає в себе багато різних народностей і, як ми знаємо, королівства. Що ж, не будемо про Австрію багато говорити, для цього потрібно робити окреме відео. Просто подивимось бій і дійдемо до завершення цього поєдинку, щоб ми знали, які підрозділи є найкращі. Що ж, бій завершено, він був досить моногамним, як ми бачимо по результатах бою, втрати майже одинакові, декілька чоловік різниці. І також війська, які були знищені, теж майже одинакові всюди відповідно. Переходимо до розгляду підрозділів як таких, хто наніс найбільше втрат противнику і кого залишилось найбільше у підрозділі, хто бився до кінця.
Ми бачимо з цієї картинки, що досить непогано себе показали єгері з духовими рушницями. Виставлено сімдесят п'ять бійців, втрачено шістдесят бійців, зате ворогів вони настріляли аж сто п'ятдесят вісім. Вони є лідерами в цій ситуації, але я би виділив ще один підрозділ, це гвардія. Бійців виставлено сто двадцять, втрачено вісімдесят шість, але дев'яносто два набили. Я думаю, два цих підрозділа ми виставимо на голосування. Переходимо до наступної картинки. Тут ми бачимо полк гренадерів Вараждина. Виставлено сімдесят п'ять бійців, сорок шість втрачено, набили сто три чоловіка. Непогано себе показали. І прості гренадери дев'яносто виставлено, набили сто вісімдесят чотири ворога, втратили сімдесят сім. І я би поставив на них. Ну, мені більше ще подобається гвардія, але вибір буде за вами. Хочу відмітити м, угорських гренадерів. Напевно, вони просто не встигли дійти до ворога. І також прості гренадери. Ще одні теж не встигли дійти до ворога. Тут, бачите, забаговано трохи, пише гренадери. Ми цю помилку виправимо. Я думаю, що я придумаю, як їх ідентифікувати правильно. І на кінець хочу сказати, що рубрика тільки розпочинається. Битва націй дві тисячі двадцять чотири тільки но розпочалась. Я думаю, що я повернусь до кампанії в Empire Total War. Досить непогана стратегія. Заходить і мені, і аудиторії. Також в планах є Medieval Total War. Як кампанії, так і Битва націй Medieval Total War дві тисячі двадцять чотири. Потрібно лише ваших лайків і проголосуйте за підрозділи, які показали себе в цьому бою, для того, щоб визначити той підрозділ, який буде представляти свою націю, а саме націю Австрії. Дякую всім за увагу, до зустрічі у наступній битві націй відбірковому турнірі.